В умовах тотальної державної монополії на друковане слово в СРСР будь-яке інакодумство прирівнювалося до злочину. Як реакція на ідеологічний контроль, у другій половині ХХ століття виникає унікальне суспільно-культурне явище – самвидав.
Хто прочитав, то вже пропав. Знайшов нас той, хто не шукав. Перехожий не прогав. Найважливіша з усіх справ.
Цей рух, що починався з поширення підцензурної літератури, перетворився на потужну форму інтелектуального та політичного спротиву. Він об'єднав дисидентів та шістдесятників у боротьбі за поширення об'єктивної інформації і став рушійною силою у відновленні української державності. Появу українського терміну «самвидав» пов'язують з Іваном Багряним, який у 1929 році видав збірку «Аве Марія» своїми силами і замість назви видавництва вказав «сам». Однією з передумов появи самвидаву в українському культурному просторі була заборона радянської влади писати художні твори, в яких не порушувалися політичні теми. Взагалі, самвидав спочатку був виключно літературним, поширювалися тільки художні тексти, які були під цензурою. Але починаючи з 1965 року зароджується радикальна форма самвидаву, який занурюється у суспільно-політичну проблематику. У цей період з'являються відкриті статті, виступи, звернення безпосередньо до влади. Прикладом раннього підпілля є журнал «Воля і Батьківщина», створений у середині 60-х на Івано-Франківщині групою активістів на чолі з Зиновієм Красівським. Журнал складався з 13-22 сторінок машинописного тексту і видавався щоквартально, що в умовах підпілля було складним процесом не тільки через тиск влади, а й через технічну складність верстки. У 1970 році у Львові почав виходити позацензурний підпільний журнал «Український вісник», засновником, видавцем та редактором якого був В'ячеслав Чорновіл. Видання стало одним з основних джерел інформації про арешти та репресії проти українських політичних в'язнів, публікувало хроніку національного спротиву та художні тексти авторів самвидаву. Чорноволу допомагала команда однодумців, серед яких були подружжя Калинців, історик Ярослав Дашкевич, дисиденти Михайло Косів, Микола Плахотнюк та Ярослав Кендзьор. У журналі друкувалися твори авторів, зокрема й тих, що вже були заарештовані чи репресовані за фальсифікованими звинуваченнями. Окрасою видання були статті Івана Світличного, Євгена Сверстюка, Святослава Караванського, Івана Дзюби, а також вірші Василя Симоненка, Василя Стуса та Ігоря Калинця.
Реалії того видавничого процесу сьогодні важко уявити. Український вісник видавався майже виключно на друкарській машинці, оскільки множильна техніка, така як ксерокси та принтери, з'явилася значно пізніше. З перших примірників робилися нові машинописні передруки або фотокопії. У 60-х роках окремі твори самвидаву вплинули на суспільну свідомість. Культовою стала праця Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація», де сама назва вже була викликом системі. У праці автор критикував згубну політику щодо національного питання, спираючись на самі ж канонічні твори Леніна, Маркса, Енгельса та офіційні партійні постанови. Примірники книги він надіслав Шелесту, Щербицькому, до ЦК у Москву та Твардовському. Те, що автор відкрито пропонував діалог і доводив аргументи, спираючись на радянську політику, шокувало керівництво. Спершу його викликали на профілактичні бесіди, та оскільки позиція Дзюби була беззаперечною, зрештою його затримали. Не менш популярним був памфлет Євгена Сверстюка з приводу процесу над Погружальським, який аналізував пожежу в Київській бібліотеці Академії наук 1964 року. Цей текст гостро ставив питання «Кому вигідно?», пов'язуючи підпал у шевченківські дні зі свідомим нищенням української спадщини. Памфлет, що звинувачував Росію в нищенні українського надбання, швидко поширювався, потрапив на західні радіостанції та спричинив полювання на нього з боку КДБ. Самвидавна поезія часто поширювалася у рукописних списках. Наприклад, у дисидентських колах було популярно читати переписаного від руки Калинця, що навіть отримало свою назву – «Калинцювати». У рукописах ходили й уривки з інтернаціоналізму чи русифікації та вірші з невиданої збірки Ліни Костенко «Зоряний інтеграл», яка згодом була надрукована у щоденниках без купюр Леся Танюка. На тлі жорстоких репресій 70-х років, окрім поезії, з'являється також самвидавна проза. Тексти Юрія Винничука, Богдана Жолдака, Володимира Діброви, Леся Подерв'янського, Костянтина Москальця, Юрія Андруховича не мали жодних шансів на офіційний друк. Вони поширювалися переважно на машинописах, а також усно, в авторському виконанні на богемних вечірках. Саме на таких зібраннях виник задум журналу «Альманаху «Скриня», пов'язаний з іменами Грицька Чубая, Віктора Морозова та Юрія Винничука. Хоча нині про це існують легенди, насправді вийшов лише один номер. У 80-х роках також виникла низка самвидавних часописів на різноманітну тематику по всій Україні. На Харківщині з'явилися контркультурні рок-видання, так звані тексти навколо музики, наприклад, «Рок-кур'єр» чи «Рок-н-рольна Харківщина».
У Львові Михайло Осадчий, який повернувся з таборів, редагував «Кафедру», подружжя Калинців видавало «Євшан Зілля», а студентське братство – часопис «Віко». В Івано-Франківську станіславці, зокрема Юрій Іздрик, видавали «Четвер». У Дніпропетровську Іван Сокульський з однодумцями видавав часопис «Пороги». У Чернівцях Роман Кухарук і група «Чернівецька Січ» випускали «Золоту долину» та «Грім». Існував також релігійний самвидав. Церква поширювала свої матеріали підпільно через радянську антирелігійну політику. Наймасовішим був самвидав баптистської та католицької громад, що часто вирізнявся високою якістю, твердими обкладинками, ілюстраціями та цупким папером. В СРСР обмежували навіть жарти, які виходили за межі вічних дозволених тем, таких як крадіжки на заводі, подружні зради чи релігії. Тому в кінці 80-х з'являється навіть гумористичний самвидав. Прикладом була львівська газета «Сальтисон», де друкували навіть такі сатиричні матеріали, які жартували над проукраїнськими політичними рухами, тобто над собою.